В ефірі програма «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ». У студії Олена Богданюк. Вітаю вас. Добросусідство – це поняття у відносинах сусідів відображається у неписаних морально-етичних правилах і трактується як дружні стосунки, властиві для добрих сусідів. Але є таке поняття і в законодавстві України. Зокрема, певні правила співіснування сусідів містить Земельний кодекс. Про сусідські права та обов'язки в передачі «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ».
MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Право приватної власності на землю стало суворим випробуванням на добросусідство для українців. Найпоширеніша причина конфліктів між сусідами – це суперечки за межу. До нашої програми зі своїми проблемами вкотре звернулися жителі села Халеп'я Київської області. Колишні друзі не поділили спільний заїзд з дороги. Микола Воловенко до приватизованої землі долучив і шматочок сільрадівської. Якраз там, де його сусід Володимир Серьога мав заїзд з дороги на подвір'я. Воловенко поставив кам'яний мур, а колишній приятель подав до суду. Суперечка триває понад 5 років. Володимир Серьога зліг з інфарктом. Нині продовжують сваритися їхні дружини, говорить Любов Серьога.
Сусіди наші приходили, все було нормально. Потім він сказав сусіду цьому, що напротив, що буду закривати цей заїзд. Він каже, як ти закриєш, а як же ж Володя? Каже, він може робити з другої сторони. Ну, а там же ж круча така. Ми тоді беремо і пишемо заяву в сільську раду. Сільська рада рішила, що заїзд остається для нього і для нас.
Справа дійшла до суду. Терези Феміди коливалися то в один, то в інший бік. Тим часом пристрасті на межі наростають. Надія, дружина Миколи Воловенко, в суперечках навіть цитує автора «Кайдашевої сім'ї».
Якщо б воно починалося по-людськи, то воно б і було по-людськи. А як, знаєте, як ото у класика, как би ловчей об'єгорить сусіда. Я побіг у сільську раду, все зробив.
Черговий раунд суперечок сусіди виносять на засідання сільради. Справді, відповідно до розділу Земельного кодексу про добросусідство, власники земельних ділянок зобов'язані встановлювати межі між собою з відома іншої сторони і за письмовим дозволом органів місцевого самоврядування. Однак поставити крапку у багаторічній суперечці голова сільради Морис Захаров не в змозі.
Люди, которые с детства дружили, пили, ели, ходили вместе на гулянки, вдруг не поделили заезд. Сельская рада пыталась найти компромисс. Там есть кусок 1,3 сотки для организации заезда, но никто эту землю оформлять не стал, потому что за это нужно платить деньги. Все хотят свалить на сельскую раду. Я не оправдываю и вторую сторону.
Все можно было решить полюбовно. Они денег потратили на суды больше, чем нужно было на оформление, предположим, этого заезда. Они дошли до Верховного суда.
Ось така історія. Тепер підсумуємо. Фактично конфлікт виник через те, що між сусідніми ділянками не було межових знаків, встановлених за погодженням обох сторін та з дозволу сільради. До речі, зразки таких знаків лише нещодавно офіційно затвердив Держкомзем. Не хочете конфліктів за межу в майбутньому? Встановіть межові знаки затвердженого зразка. Це має зробити землевпорядна організація, яка проводила роботи на вашій ділянці. До речі, перечитайте угоду з цією організацією. Найімовірніше, кошти за встановлення межових знаків ви вже сплатили. Межа – одне з найбільш поширених, але не єдине джерело конфліктів поміж сусідами. Село Варковичі Дубенського району Рівненської області. На дружбі двох кумів крапку поставив гній зі свинарника. Родина хом'яків раніше скидала гній із хліву в бік свого двору. Потім зробили в свинарнику отвір та почали кидати в бік сусідів. А це вже лінникам не сподобалося. Родина лінників звинувачує родину хом'яків. Запах розвели неприємний, вода з вашого хліву на нашу землю капає, ще й тінь від хліву шкодить городині. У хом'яків свої претензії.
Спільна межа.
Ну, а ти правильно наставив отам за будівлю? Отому, що ти навіси поставив, вода мені тече на город мій. Правильно ти їх забудував?
Ну що я побудував на своєму городі.
О, бачите як? А на межі поставив забудову.
Це ж не будинок, і воно тобі нічого не мішає.
Ну а як? А є ж там право, должна сітка стояти огорожі, щоб земля просвітлювала, щоб мені ущерб не наносила, понімаєте?
Коротше,
Це ж так должна бути сітка, 3 метри, кусти.
У Земельному кодексі можна прочитати наступне. Власники та землекористувачі повинні обирати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам землекористувачам сусідніх ділянок завдається найменше незручностей. Але цим, здавалося б, простим правилом не вчиняти щодо інших людей таких дій, які б ти не хотів, щоб застосували проти тебе, часто нехтують. Саджають дерева, які затінюють ділянку сусіда, палять солому і цим задимлюють сусідський дім, мурують на межі паркани без згоди сусіда, нерідко прихоплюють при цьому й чужу ділянку, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
У разі, якщо на суміжну земельну ділянку переходять коріння дерев, гілки дерев, їх можна обрізати для того, щоб не заважало використовувати земельну ділянку. Більше того, принципи добросусідства передбачають, що при використанні земельних ділянок не варто допускати таких моментів, як затіненість суміжної земельної ділянки, як попадання неприємних запахів, як загрязнення суміжної земельної ділянки. Оце одні із принципів добросусідства.
Створення ж цих незручностей офіційною мовою називається порушенням будівельно-санітарних норм.
Ще одним класичним приводом для сварки є, як кажуть, сусідська груша. Дерево, яке стоїть на межі або коло неї, стовбур знаходиться на ділянці одного власника, а коріння та гілки переходять до сусіда. Найкраще, коли дерево собі росте, а обоє сусідів користуються його плодами, на чию територію падають, того й плоди. Проте, якщо гілки або коріння на вашій території заважають вам використовувати ділянку за цільовим призначенням, маєте право їх спиляти. Але, боронь Боже, чіпати те, що росте на чужій території, на вас можуть подати до суду. Вимагати спиляти дерева, що стоять на спільній межі, має право кожен із сусідів. Якщо обоє згодні, витрати вони ділять порівну, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Будь-яке дерево, яке росте на межі, воно має особливий статус і, відповідно, його мають використовувати спільно суміжні землевласники, землекористувачі. Якщо ж вони не доходять згоди, таке дерево має бути зрізане за рішенням відповідної сільської, селищної, міської ради, якщо немає погодження між суміжними землевласниками, землекористувачами.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Для підтримки добросусідських стосунків потрібна добра воля обох сторін. Щоб не створювати причин для конфлікту із сусідами, варто, по-перше, встановити межові знаки на кордонах вашої ділянки і, по-друге, дотримуватися будівельних, землевпорядних та санітарних норм. Але коли добросусідські стосунки зруйновано та починається пошук винних, тоді слід пам'ятати таке. Щоб документально зафіксувати порушення санітарних норм, треба звернутися до санстанції. На підставі її висновків можна звертатися до суду. Якщо виникла суперечка за межу, перша інстанція для вирішення земельних суперечок – сільські та міські ради. Голова сільради виносить питання на засідання ради, яка і приймає рішення. Якщо на місцевому рівні питання не вирішено, треба звертатися до суду. Якщо вам заважає сусідське дерево, земельний кодекс дозволяє відрізати корені дерев і кущів, які проникають із сусідньої ділянки, якщо це є перепоною у використанні земельної ділянки за цільовим призначенням. Якщо вам заважають дерева, що ростуть на спільній межі і не служать межовими знаками, ви можете вимагати їх ліквідації. Такі права фіксує земельний кодекс, але одночасно він надає і рецепти порозуміння. Була б добра воля. Судитися і сваритися можна безкінечно. Але чи не краще чути через паркан доброго здоров'я, спільно відзначати Різдво чи Великдень, ходити одне до одного в гості на кутю? Тож будьмо добрими сусідами. Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу: абонентська скринька 109, Київ 01010. Тема наступної передачі – сільський зелений туризм, земельний аспект. Слухайте нас у понеділок, 10 січня о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.